Вітаю вас! Дуже важливе, в той же саме складне відео про зиму, нашу енергетику. Дивіться, яка ситуація, да, наші хлопці ремонтують і ремонтують максимально швидко. Я розумію, що можете на них скаржитись, я теж на них ругаюсь не менше вас. Але я розумію, що швидше вони не можуть. Наскільки я мог зрозуміти, ну, зі слів оцих працівників, <laughs> не Кличка, а реально, немає запчастин. Тобто, ну ви ж розумієте, що ракети нанесли раз удар, два, вони ремонтують, але ж не так все швидко. І дійсно, я так розумію, що чому проблеми ще з електроенергією, просто нема чим залатати. Залатують. Тільки не треба розповідати, ой, вони війну, хлопці, ніхто не планував. Запчастини, якщо є, вони розраховуються на запчастини, а не на війну і не на такі погроми, які от, ну, ракети наробили. Тому що поки що, як ви самі розумієте, те, що сказав президент, що 40% енергетичної системи знищено, це він так сказав, ну, що вас не лякати. Тому що, як ви розумієте, в деяких моментах там треба будувати з нуля. Тому що, так, є моменти, де як ракета зацепила, а, на жаль, є моменти, де ракета все розвалила. І ругати тут, от вони можуть, як швидко, якщо воно розвалено. Да, вони працюють, да, роблять. Да, там щось там євроспільнота, ну, от знають там, що енергетичне обладнання, ну, вони дійсно щось там поставляють, але ж не за хвилинку, не за день. Ну, в деяких випадках це тижні, поки вони довезуть. І потім знов тижні, поки встановлять. Ну, знов таки, я не можу вам сказати, скільки зайде часу, коли вони все відбудують. Скоріш за все, пару місяців. Я думаю, вони так десь всі знають, але не хочуть говорити, тому що одне діло я скажу, та, там, приблизно щось. А якщо скаже якийсь працівник, ну, енергетичної сфери, що от ми відбудуємо все за там, пару місяців, крику буде, ой, ви що. Хоча дійсно, ви ж розумієте, що поламали дуже суттєво. Так, я все розумію. Можете поматюкати Путіна, від цього легше не стане. Ремонтувати все рівно треба. Поремонтують. Тепер виникає друге питання, більш важливе. А що якщо будуть ще такі ракетні удари? І будуть не просто так, а коли буде мороз. Зараз поки що морозу немає. От мороз не буде, причому доволі суттєво там. 25 градусів, 20. І ракетний удар з дроном.
Ну, ви, напевно, чули, що от Іран поставив, так що я так розумію, там що-то є, і ракети поставив. І виникає тут ситуація, що ризик такого удару існує. Існує. Тобто вони можуть дійсно нанести такий ж удар, як оце от до цього. І тоді знов-таки може виникнути момент, коли, ну, багато чого поваляють. Виникає запитання ПВО. Ну, знов-таки, я не військовий фахівець. І я так розумію, ніхто вам зараз не скаже, скільки ПВО Україна там отримала і ще отримає. Ну, не скаже. Я розумію. Да, ці всі заяви, от, постанову, Зеленський сказав, що найближчим часом будуть добрі новини. Я не заперечую. Дуже, дуже надію, що будуть. Але, знов таки, я не в курсі, що це за добрі новини. Чи це дійсно ПВО, чи це ракети для ПВО, чи це багато. Виходимо з точки зору, що ПВО буде більше, ніж коли це був ракетний удар. Можна зробити так, щоб 100% збили. Знов таки не знаю. Ну, напевно, теоретично можна. Практично не знаю. Я розумію, що збивати тяжко. Я розумію, що, знаєте, от кіно так, то, а на практиці складно. Тим паче, розумієте, така ситуація, коли ворог наносить ракетний удар, він же ж не просто так наносить, він теж, ну, как би, створює моменти, щоб удар був більш сильним. Має місце. Має. Може так трапитись, що ракетний удар прийде на мороз, і тоді що робити? Ну, дивіться, з точки зору здорового глузду, а не те, що говорить цей Кличко. Ви знаєте, чесно говоря, нам якось не фартить на мерів Києва. Я розумію, дурень з дурень. Красти сам теж не можна. Ну, таку дурню несе. Тому що, якщо, от він, евакуація, куди? Ну, ти зібрали людей, відвезли на мороз. Куди? Куди евакуація? Ну, з точки зору, евакуація людей треба 3 мільйони там, де, ну, є житло, тепло. Куди? А якщо там, ну, бачите, виходить з точки зору, що отам все буде добре, де? Ну, ви ж бачите, що ракетні удари носять по всій території. І дійсно виникають проблеми з енергією там, там, там. Тому це така абсурдна ідея. От 3 мільйони зібрали. Ну, знаєш, що дурень є дурень. Ну, прямий дурень, який взагалі не розуміє, що це таке як. Причому починає лякати людей, якусь несенцю несе. З точки зору, ще раз, здорового глузду, що треба зробити? Підготувати дійсно приміщення в Києві, де може бути автономне опалення. З допомогою генераторів, з допомогою що завгодно. Ну, тобто мається на увазі, якщо так трапилось, що дійсно є проблеми Попали. І опалення прийдеться відключити, причому обов'язково злить воду, щоб не порвало систему. То, як варіант, єдиний варіант, щоб люди могли тимчасово пожити в приміщенні, де є тепло. Ну, відповідно, вода, ну і так далі. Тобто це дуже. Що це за приміщення, я не знаю. Це можуть бути школи, можуть бути дитсадки. І ще, ну, там повинно бути тепло. Тобто там потрібно, щоб був генератор. Тобто, ну, ситуація, да, нема, воду спустили, але от є, ну, не знаю, там, торговий центр, от не знаю, що це може бути. От якраз оце повинно подумати, як це зробити. Але там є світло, вода, тепло і умови, щоб люди могли пережити, поки електрики поремонтують. Тому що в будь-якому випадку, навіть якщо будуть під час морозів удар, воду можна спустити, і ще раз говорю, це дуже важливо, поремонтувати, ну, іншого виходу нема. Запустити, тоді люди повертаються. От це реально. І от такі, як сказати, соломки підсипати, було б доречно. Підсиплять? По Києву не вірю. Може, по іншим містам буде. Тому що, ще говорю, що на сьогоднішній момент, ну от виходячи з ситуації, треба аварійні, ну як оце от бомбосховище, так аварійні приміщення, які зможуть бути, працювати і прийняти людей тимчасово, де повинно бути світло, тепло і вода. Да, причому я говорю, ну, дивіться, знов таки ситуація. Генератор, да, забезпечує дійсно електроенергію приміщення. Генератор може забезпечити і, якщо, наприклад, опалення не працює, працює, ну, система там обогріву. Це може бути. Тобто, ну, генератори є різні. Я ще раз говорю, що генератори такі, які дійсно, ну, от зараз генератори, які великий торговий центр, вони повністю забезпечують. Такі, ну, все залежить від потужності. Да, там тратиться солярка, там... Ні, ну, звичайно, що тратиться, як ви хотіли. Але це вирішує. От є великий там торговий центр і так далі, він працює, все працює, все світло, їжа, все працює. Люди, тобто, можуть там знаходитися, можуть там переночувати, да, можуть там пожити неділю, другу, чи скільки там, ну, поки поремонтують, потім повернутися. Да, ви скажете витрати, да, але це реально. І тут це було б дійсно доречно зробити. Дуже доречно. Тому що, якщо не дай Боже, тоді навіть важко сказати, що буде. Тому що зараз, я говорю, от зараз ми ругаємо за світло, але все-таки, ну, опалення якось не сильно ругаємо, тому що немає тих морозів. Навіть якщо вам не підключили опалення, ну, ругайте, ругайте, але не так. Але якщо будуть морози і не буде світла, Ви ж нічого не включите, щоб не обогріти. Якщо будуть світло виключати, оце як зараз виключають, ну, розумієте, така ситуація, навіть якщо у вас опалення там, ну, злили воду, все. Або підтримують нуль, щоб вона не замерзла. У вас в приміщенні холодно. Як вам включають на 4 години, зразу говорю, ці буржуйки припиняйте. Ну, припиняйте. Буржуйка, це саме. Буржуйка це можна використовувати якось приватний будинок. Знов таки, які... Ну, якщо приватний будинок, як правило, котел. Там зовсім інша ситуація. Да, буржуйка може бути на дачі. Ну, деякі, от я знаю зараз, ну, якби аварійний варіант роблять. Так, це де є аварійний варіант, коли от є в людини дача, і людина купила буржуйку, поставила, говорить, в випадку чого, приїду на дачу, так. Не заперечую, буржуйка дачу пропалить. Однозначно. Прогріє. Така ситуація, так. Ну, як варіант. Але от дійсно в нас є ця проблема, що робити, якщо дійсно будуть ракетні удари, які нанесуть шкоду нашій енергетичній системі під час морозів. Не хочу вас лякати, але просто, скажімо так, вирішив вам, ну, розповісти про таку проблему. І, ну, скажімо так, якщо ви на сьогоднішній момент знаєте, куди ви зможете переїхати в випадку, якщо не буде опалення, це дуже добре. Якщо не знаєте, подумайте. Ну, дійсно подумайте. Тому що, ну, я говорю, от ризик це є. Ну, є ризик. Розумієте, я так розумію, що, ну, давайте так. Хто такий Путін, ми вже поняли. Хто такий Кремль, поняли. Це дійсно мерзотник з мерзотників, який дійсно хоче створити проблему Україні. І якщо дійсно для цього їм треба буде нанести ракетний удар під час морозів, вони це зроблять. Тому що, пам'ятаєте, от якраз оця їхня, от, знаєте, все саме погане, от туди, однозначно. Ну да, там в Кремлі є такі розмови, бажання, що зараз от ми заморозимо Україну, народ восстане, скине Зеленського, запросить Путіна на трон. Ну да, така дурня в них є. Не буде цього, але треба, щоб ми врахували ці всі моменти. Так що, поки що тепло, поки що там хлопці хай ремонтують однозначно. А ви дійсно подумайте, як підсипати соломку. І буде все добре. А поки що, ну що, напишіть коментарі. Може тебе не поругать, якщо вам від цього легше буде. Або Путіна, якщо вам від цього легше буде. Але просто я говорю, що це от той ризик, який існує, і який на сьогоднішній момент ви вплинути самі не можете, ну, але ви можете, що називається, підготуватися до цього ризику. Оце було б доречно. Дякую за увагу. Ставте лайки або більше дизлайків, як хочете. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу, тобто робіть, ну, робіть так, як потрібно. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.